Доброго дня, діти! У нас урок письма. Закріплюємо вміння писати вивчені букви та будемо писати під диктовку. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі. Хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Чи все ви взяли на урок? Голова, щоби думати, очі, щоби бачити, вуха, щоби чути, руки, щоби працювати, та серце, щоби відчувати. Пограємо в гру. Додайте до слова «жито» ще одне слово «мир». Яке слово вийшло? Житомир. Що таке Житомир? Назва міста. Молодці. Приберіть перший звук зі слова «умова», щоб утворилось нове слово. Умова, перший звук. У, правильно. Якщо ми його приберемо, яке слово утвориться? Мова. Правильно. Яке утвориться нове слово зі слова горох, якщо замінити О на І? Другу О. Горіх. Правильно. Яке утвориться нове слово із слова гайка, якщо змінити Г на Ч? Розумнички, слово чайка. Виконаємо гімнастику для очей перед початком письма.
Відкриваємо ваші друковані зошити номер два на сторіночці двадцять чотири. Пропишемо великі літери. Нагадайте мені, як вони називаються. Літера С, Х, О. Далі надрукуємо ріка, річка. Тобто нам треба зробити пестливі слова. Рука, ручка, рак, рачок, жук, жучок. Наведіть пунктирні написи та допишіть утворені слова самостійно. Рухаємось далі. Наступне завдання в нас є слова, давайте їх прочитаємо. Чиж, чайка, чудова, чуйний, вечір, число, чоботи, черевики, човен, четвер, часник, чіпати. І в нас нижче є склади. Нам необхідно виписати слова, в яких є необхідні нам склади у рядочок. Перший рядочок зі словом ча. Які це слова? Чайка, часник. Другий рядочок зі словом чо, з складом чо. Човен, чоботи. Третій рядочок склад чі. Вечір, чіпати. Далі зі складом чи. Чиж, число. Зі складом чу, чудова, чуйний. Зі складом че, четвер, черевики. Чудово. Запишіть за необхідності, поставте відео на паузу. Відпочиньмо на фізкультхвилинці.
Відкриємо робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступимо два рядочки, у другому запишемо сьогоднішнє число. Подивіться, будь ласка, на малюнки на екрані. Що ми перед собою бачимо? Ручка, ручка і ручка. Нагадайте мені, як називаються слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Омоніми. Правильно. Нам треба записати три речення зі словом ручка, щоб воно позначало різні значення. Мама купила нову ручку. Це, звичайно ж, про ту, якою ми будемо писати. Взявся за ручку дверей, щоб відкрити двері. Дверна ручка. У дитини маленька ручка. Ручка, яку всі ми маємо, яка завжди з нами. У нас їх скільки? Дві. Права та ліва. Запишіть, будь ласка, ці речення, спишіть їх. Працюємо далі. Малюнковий диктант. Що це в нас таке? Зірка, а це білка, а це лисичка. Нижче запишіть, будь ласка, ці слова. З великої літери починаємо зірка, далі через кому. Зірка, білка, лисичка. В кінці ставимо крапочку.
Пограємо в гру «Так чи ні?». У слові білка чуємо голосні звуки І, А. Так. У слові звук А у слові береза чуємо на початку слова. Ні. У слові жолудь два склади. Так. У слові черепаха наголошений третій склад. Так. У слові день чотири звуки. Ні. М'який знак не позначає жодного звука. Білка стрибнула на гілку. Це речення складається з чотирьох слів. Так. Отже, наш урок закінчився. Оцініть ваш настрій лимончиком, який ви можете побачити на екрані. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!